Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преосвященний Владико Йосифе, всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри. Сьогодні Христова Церква святкує велике свято, свято входу Господнього у Єрусалим. Як ми чуємо, у Священному Писанні сказано, що перед тим, ніж померти у Єрусалимі, ніж воскреснути третього дня, 6 днів перед тим Ісус Христос урочисто, тріумфально входить у це місто. Цього дня, мабуть, чекав старозавітній Ізраїль усю свою історію. Навіть пророк Захарія описав, як мав виглядати цей торжественний тріумфальний вхід Месії, царя, до його столиці. Захарія каже: «Радуйся, дочко Сіонська, ось цар твій іде, сидячи верхи на осляті». Але чому так раділи діти, молодь того дня? Ми знаємо, що коли Христос приходить до своєї столиці, вона є в чужих руках. Цей народ є у рабстві, немає свого царя. Духовне життя є надламлене. Ніхто не може визволити народ Ізраїля із того стану, в який він знайшовся. І ось діти починають кричати «Осанна вишніх!». Ми сьогодні, може, до кінця не розуміємо цього оклику. Гошана означає «Спаси нас! Рятуй нас! Ти, що приходиш з висот». Діти впізнали в Ісусі Христі не просто якогось тріумфального переможця, а Бога Ізраїля. Бога, який оживляє, який дає життя. Бо вчора люди бачили, як Ісус воскресив померлого Лазаря, який вже 4 дні лежав у гробі. Крім Бога, ніхто не може воскрешати померлих. Тільки Бог дає життя.
І ось тому сьогодні увесь народ, побачивши Ісуса, який вчора переміг смерть, сьогодні на осляті входить в місто, упізнали в ньому свого Спасителя. Спасителя, якому кличуть «Рятуй нас, ти, що приходиш з висот». Ті, що вітали його зеленими пальмовими галузками, вітали його подібно, як колись царя Давида, який уходив у свою столицю з тріумфом. Тому що оці зелені галузки, які ви тримаєте в руках, означають свято перемоги. Цар, який вертається переможцем до своєї столиці. Таким жестом вітають люди Христа, який входить в Єрусалим. Ба більше того, на знак того, що Єрусалим приймає свого царя, не просто глядить на нього, але його приймає як свого особистого визволителя. Багато хто знімає свою одіж і стелять під ноги того осляти, на якому урочисто в'їжджає Ісус Христос до свого міста. Яка радість, мабуть, панує тоді, коли нарешті хтось знайшов рятівника, Спасителя, у якому може сповнитися уся надія, яку в той час ізраїльський народ не мав у земному царі. Не надійтеся на князів, на синів чоловіческих, бо в них немає спасення. Так ми співали сьогодні на Божественній літургії. І ось сам Бог навідується як Спаситель до свого народу. І його сьогодні вітає молодь Єрусалиму. Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Коли людина страждає, коли перебуває в небезпеці, коли переносить якісь важкі моменти свого життя, часом відчуває, що буцімто Бог її покинув. Бог є далеко начебто. Сам пророк Давид у псалмі каже так: «Боже, Боже мій, чого ти мене покинув?» З цими словами Ісус Христос буде вмирати на хресті, розп'ятим за спасіння людського роду. Мабуть, така людина, яка відчуває, що Бога поруч у неї начебто нема і чекає на нього, вона є подібна до того Єрусалиму, який сьогодні вітає свого царя. Ця людина є в стані очікування Спасителя, рятівника.
І як, мабуть, така людина, така душа радіє, коли той, на кого вона чекає, ось приходить. Сьогодні є цей день, коли Бог приходить до кожної людини, яка потребує Його близькості. Сьогодні є день приходу Бога до страждаючої і очікуючої на нього людини. Тому сьогодні ми радіємо. Але коли приходить той Спаситель, коли Бог навідується сьогодні до мене і до вас, є дві можливості, як ми можемо діяти. Одна можливість є його відкинути, не впізнати час Божих відвідин, так, як це сьогодні роблять книжники і фарисеї. Сьогодні люди вітають Христа, кажучи: благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів. А буквально за кілька днів ті самі люди, підбурені іншими ідеологами, будуть кричати уже щось цілковито іншого. Скажуть Пилатові: розпни його. І за те, за що вони сьогодні його прославляють, саме за те його засудять на смерть. І на хресті напишуть засуд. Ісус Назарянин, цар юдейський. Якщо ми сьогодні, очікуючи Спасителя, не приймемо Його, який сьогодні входить у нашу душу, у наше життя, напевно, що назавжди залишимося у темряві тривоги, зневіри і ніколи не зможемо отримати дару спасіння. Але коли сьогодні, подібно до тих єврейських дітей, приймемо Його як мого особистого Спасителя, тоді будьмо певні, ми наше життя можемо радикально змінити. Те спасіння, та сила з висот, яка сьогодні в Христі входить в Єрусалим, увійде в моє серце, в моє життя. Тому так сьогодні важливо є нам повторити оцей жест, відкрити свою душу, зняти свій одяг, який, можливо, є сповнений усякої нечистоти, і покласти до ніг Ісуса, разом з Ним усе своє життя. І тоді Христос увійде не просто в якесь місце на земній кулі, а увійде в моє серце, спасе, оновить і дасть надію. Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Як по-особливому сьогодні звучать ці слова в ухах українця? Можливо, саме в сьогоднішній день, коли ми сповнені тривоги, отримуючи різні вістки зі східної України, зокрема з Донеччини, де, кажуть, у Слов'янську розпочинається антитерористична операція. Скільки тривоги сьогодні у нашого народу. Можливо, хтось почувається далеким від Бога, що Бог покинув свій народ. Але скажемо ні, Він сьогодні приходить до нас. Він сьогодні входить у місто Київ, яке є новим Єрусалимом. Але як важливо, щоб ми, як його народ, його прийняли і визнали його нашим рятівником і Спасителем. Щоб, можливо, в часі того тижня, тих свят, кожний відклав зброю, залишив надію на власну силу, щоби когось силою переконати або змусити бути своїм братом. Лишімо це все. Дозвольмо нашому Спасителеві Христові увійти у наш край, у нашу землю, у наші міста і села і зробити нас спасенним, єдиним народом, християнським народом, у якому панує єдиний цар, Бог, єдиний Господь у трьох особах – Отець, Син і Дух Святий. Вітаю вас з цим святом! Тіштеся, тому що є спасіння, приходить Спаситель, навідується сьогодні до свого народу. Але разом йому співають сьогодні: благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Цар наш. Амінь. Слава Ісусу Христу!